Привіт, друзі! Колись ми з Василем Любарцем записували велике відео його бачення, як замінити систему. І ну, були такі декілька скептичних коментарів, і ми з ним вирішили оцю велику бесіду розбити на маленькі кусочки і ще раз проговорити, яким чином замінити систему. Перша частина сьогодні буде, чому саме настав час лідерів, основний критерій відбору яких є совість. Доброго дня! В мене в гостях знову Василь Любарець, і ми хочемо з ним поговорити, чому людям не заходять багато питань, особливо про те, як змінити систему. В чому річ? От нібито всі розуміють, як систему змінити, замінити, але люди не бачать реальних кроків, як це зробити. Що думаєш, Василь?
Мені здається, саме якраз не всі розуміють оцю різницю між змінити систему і замінити систему.
Угу.
Тобто змінити систему – це, хоча всі, навіть не задумуючись, одні кажуть замінити, інші кажуть змінити. Я питаю, гаразд, а яку систему треба замінити? Відповіді нема. Тобто визначення дефініції, яку систему замінити, яка в ній ключова або стержень цієї системи, що є стержнем цієї системи, взагалі ніхто навіть не думає. Потім, на яку систему? Та от треба Петра поставити замість Івана.
Угу.
Ну, вибачте, це не заміна системи, це зміна системи, тобто зміна ключового, важливого елементу системи, тобто людей. От як, наприклад, зробив Грузії Саакашвілі. Він змінив систему, принципово змінив. Ключовий елемент, один із ключових елементів людей він замінив, але систему він не замінив. Чому? Тому що стержень, стержень цієї системи діючої, я їй даю таке визначення. Партійно-олігархічна політична система представницької демократії, яка спирається на фінансово-корпоративну економіку з основною формою власності приватна, по замовчуванню свята.
Угу.
Стержнем цієї системи є політична партія, яка є витоком корупції, тому що до бабки ходити не потрібно, рівень корупції зашкалює.
От, так от, політична партія – це та риба, верніше, та голова риби, яка гниє з голови. Чому? Тому що політична партія або проект, як зараз кажуть, тут нема питань, оця організація, сама організація, ця структура, вона співає нам гарних пісень, ми за неї голосуємо, а без грошей вона нічого зробити не може.
Угу.
І рано чи пізно вона падає на гроші олігархів. А мета олігархів – нас грабувати.
Ну добре, Василь, от це зрозуміло. От зрозуміло, але ж ми ж розуміємо, що для того, щоб це, ну, от такий є закон зараз. От закон про політичні партії, він не дозволяє нам з тобою стати політичним суб'єктом.
Так, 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 так.
Да? Тобто нам потрібні гроші, утримувати організацію.
Так, так.
Якщо в тебе немає достатньо грошей, тебе починає за погану звітність штрафувати НАЗК, переслідувати тебе, і ти рано чи пізно припиняєш діяльність цієї партії, тому що вся система налаштована так, щоб в тебе був великий найманий персонал, який вчасно подає звітності, який відповідає всім вимогам законодавства. І, тобто наші активісти, там Ольга Айвазовська, Вікторія Підгорна, вони розробили такий закон, який може виконати лише олігарх. Тобто, звичайно, да, звичайна людина не може, да, всі вимоги закону зробити.
Точно так. Так, це система.
Там, от я, до речі, я позавчора читав закон про політичні партії. Тобто це тобі потрібно навіть, щоб почати зібрати десять тисяч підписів і зібрати на з'їзд сто людей одразу. От як вони з'являться, ці десять тисяч без політичної діяльності, чи сто людей, невідомо. От має якось з'явитися. Це зрозуміло. Тобто, але є такий закон, і по-іншому ти до влади не прийдеш. От зараз. Правильно? Законним шляхом. А що ти пропонуєш?
Прийдеш, прийдеш.
Ну, давай, кажи.
От ми зараз стали свідками атаки наших дронів на літаки московські, так?
Так.
Так от, от зараз, Павло, ми живемо в той час, коли новітні технології, час яких прийшов об'єктивно, це об'єктивні речі, він надає оці можливості.
Угу.
І у нас, е, у нас, ну, я трошки відступлю назад, тобто от ми дали визначення системи, яка діє сьогодні, яка вперлася в кут, яка не вирішує тих викликів часу, які сьогодні є.
Угу.
От це як оці літаки, оці, що на них дрони напали.
Так.
А я пропоную дрони <laughs> в цій війні.
Так.
Тобто, і це вперше в історії людства, це стоїть на тому, що вперше в історії людства правдиве слово, як би його не заливали лайном, як би його не ховали, воно вийшло із-під контролю владу маючих.
Вони не можуть нас одурити. Вперше в історії людства це сталася така ситуація.
З цим погоджуюсь, так.
І час вимагає, що з другого боку у нас в Україні на столі лежать чотири даності, яких заперечувати, ну спробую заперечити. А саме, перша даність – величезний запит на справедливість. Це у нас було спокон віків, і воно зараз є, і це така риса наша українська. Друге – величезний рівень корупції в суспільстві, який живиться, живить недовіру в суспільстві. Ніхто нікому не довіряє.
Угу.
Третє – це оці люди, які це організували, оці закони написали, про які ти кажеш. Вони, з одного боку, третє, б'ють себе в груди, як вони за Україну готові життя покласти на, на публіку, ну, які вони волонтери, там, ну, страшно, Порошенко, от взяти такий приклад, страшне, який хлопець правильний сьогодні. От. А з другого продають, четверта даність, продають Україну оптом і в роздріб на захід і на схід.
Угу.
Чи цинічно і нагло, я б, я б так сказав. Як нам відділити оці мухи від котлет? Так от, в дев'яносто першому році, коли організовувалась новітня українська держава, не будемо нижче ходити, було в принципі неможливо організувати справедливі або, скажімо так, прозорі політико-економічні взаємовідносини. Можна було зробити як в Польщі, ближче можна було, але все одно, в принципі, було неможливо.
Угу.
Чому? Да тому що рівень, об'єми, швидкості, засоби розповсюдження інформації не дозволяли зробити це технічно. Тобто не можна було отак от на стіл, всі руки на стіл, під столом нічого не передаси, кожна генерована копійка видно, хто де як її зробив і куди вона з столу впала.
Зачекай, зачекай, Василь, от давай е, зупинимось на, на <laughs> хвилинку. І дивись, от те, ти кажеш, тоді це неможливо було зробити, а зараз це можливо зробити.
Давай.
Але, а, і або можливо було зробити, як в Польщі, але суб'єкт, який це робить, це влада.
Можливо.
Тобто влада це може, може зробити, а може не зробити. Тобто може собі...
Правильно, це, це неможливо зробити без, без влади.
Да, без влади неможливо.
Без влади, так.
Да. Тобто влада, влада створює цей прозорий механізм розподілу власності, да, суспільної.
Так.
Да.
Це об'єктивні речі, на які я спираюся. Тобто, ми оцей природно-соціальний закон взаємовпливу або кореляції рівня об'ємів швидкості і засобів розповсюдження інформації, вимог і можливостей часу доби в еволюції людства, а ми зараз на переході від доби індустріальної в доби інформаційну,
Угу.
домінуючої сутності людини, тобто вимог часу до лідерів, які будуть вести за собою інших людей, і політико-економічних систем. Тобто оці речі, вони корелюються об'єктивно. І якщо ми подивимося зліва направо, то ми зараз, оце пунктир коричневий, на переході від доби індустріальної до доби інформаційної. Де?
Василь, давай я, я декілька слів теж скажу от по, да, схемі.
Ага.
Е, раніше, я для глядачів зараз говорю, раніше там в наші родоплемінні там наші стосунки, коли були, е, самим вагомішим критерієм для такого лідерства була сила, плоть.
Так.
Тобто фізична сила, да, фізична сила брала все.
Фізична, фізична сила.
Тобто за фізичною силою всі йшли.
Слово передавалося із уст в уста.
А другому письменність з'явилася.
З'явилася письменність, так.
Да, і тоді з'явився такий головуючий принцип, головує той, хто розумніший. Тобто інтелект вийшов, да, на перше місце.
Розумніший, так.
Потім, коли з'явилися, да, друкарські верстати, почали розповсюджувати інформацію ще швидше, на першу роль вийшла харизма. Тобто люди почали, хто більш там емпатичний, більш привабливий, більш красиво говорить, той почав займати лідерські позиції. І зараз ми переходимо до нової доби, де на першу, на перший план виходить совість. Правильно?
Точно, точно так, абсолютно. Тобто оце і, е, бачиш, як воно пов'язана, оця лю, лю, домінуюча людська сутність людей, які керуються совістю при прийнятті рішень в світі, менше одного відсотка.
Угу.
Людей, які керуються е, потребами плоті, більше вісімдесяти відсотків.
Угу.
Людей, які керуються е, прагматики, потребами розуму, їх десь близько п'ятнадцяти відсотків. Людей, які е, харизматики, їх близько чотирьох відсотків, більше чотирьох відсотків. А людей, які керуються совістю е, при прийнятті рішень, їх менше одного відсотка. Але прийшов їх час, тому що прийшов час абсолютної прозорості.
Угу.
І люди, які прагматики, споживачі, харизматики, вони маніпулювали іншими людьми в тій чи іншій мірі.
Угу.
А людина, яка, в якої домінує совість, вона не маніпулює іншими людьми. Вона своїм прикладом показує, що ось що шлях безпрограшний.
Угу.
Якщо ти будеш жити чесно, це вигідно. <laughs> От. Ми маємо замінити, не змінити, а замінити Запорожець на Мерседес, скажімо так, або ці літаки на, на дрони.
Так.
От.
І ця система – це вічова, безпосереднього народовладдя. Вічі – це загальні збори громади, села, селища, міста, держави, загальні збори. Зараз в інтернеті двадцять чотири на сім це можна робити легко. Тобто можливості такі є. От, вічова, безпосереднього народовладдя, Конституція України, стаття п'ята, це наша величезна перевага, що в нас це в Конституції є, яка з мережі територіальних громад, де на зміну політичній партії, як стержню старої системи, є велика група людей, яка називається територіальна громада села, селища, міста чи країни.
Це була перша частина наших бесід. Це була перша частина великої розмови. І в наступному ми будемо говорити, яким саме чином можливо сьогодні народу замінити існуючу систему.